Що ж, ми готові показати вам ще один диван, який на даний момент є в наявності. Вибір насправді дуже великий, і ці два диванчики є вже і на вже. Дивіться, є дві подушки, використовується як спинка. Його дуже зручно, дуже зручно на ньому сидіти. Це єврокнижка, розкладається, зараз покажу як. Розмір спального місця 2 на 150, незалежний пружинний блок. Передня частина розсувається сюди, спинка на нього падає. Дві сильні, масивні підлокітники, теж м'які і теж обшиті. Поролон високої якості, матерія другого типу. Можна мити, тому що це антикіготь. Плюс можна використовувати не тільки як у великій кімнаті, можна і в спальні, і в дитячій кімнаті теж. Тако, дивіться, подушки знімаємо, правильно? Ми знімаємо подушки. Подушки дуже м'які, вони, на жаль, не розкриваються, тобто їх прати, на жаль, не можна. Але це не проблема, бо великий відсоток всіх виробів мають саме такі. Тако, як він відкривається? Дивіться, я однією рукою піднімаю внизу, дивіться, хоп. Дивіться, відкрили, покажи сюди. Тут можна подушку ховати і покривало. Тобто це ніша для постілі. Дуже зручно і дуже вигідно. Оця штучка мала би бути, в принципі, я вам ще покажу отут. А вона тут обшита, тут немає нічого. Але тут всередині є букові ламелі. Ось, бачите? От, і на оцей диванчик ексклюзивно для вас. Якщо ви купляєте цей диван, ми робимо 5% знижки на цю позицію. Зараз вам покажу. Дивіться, що таке топер? Ви всі питали, вам відповідаю. Є така штука, вона просто розкрита, але вона приїжджає не розкрита. От ви собі спите, ви собі поставили оцей топер. Дивіться, як він гарно влігся. Для чого він є взагалі? Для чого топери використовують? Він продовжує термін експлуатації самого дивану, тому що він надає плоскості одну площину. І ви можете вільно прийти собі, лягти і просто тако спати і думати, що ви спите насправді не на ліжку, а ви спите на дивані. Це дуже корисна і дуже вигідна пропозиція на даний момент, яка є на ринку. Тому цей диванчик в нас коштує 14 800 за детальною знижкою або як придбати вже, вже і не вже. Дзвоніть, пишіть, ми цілодобово онлайн. Переходьте в нас за посиланням, ставте нам лайки, пишіть, коментуйте. Ми з радістю вам відповімо. Гарної днини, ваш любимий бренд. Тут є меблі. Па-па!